Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, сьомого квітня, місяць буде знаходитися в знаці Риби до чотирнадцятої години двадцять п'ять хвилин, а потім перейде в знак Овен. Продовжується стресовий період чорного місяця, період Гекати, тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Поливи необхідно провести до чотирнадцятої години дня, підживлення не проводимо, попереду народження молодика. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме квітня. На сьогодні треба виключити з нашого раціону чорний чай, каву, алкоголь, ліки, консерви будь-які, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. А готуємо в меню повинні бути будь-яка риба, морепродукти, гречана каша, молоко, сири, різні горіхи, сухофрукти, доступні фрукти та овочі, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння, квасолю готуйте, прянощі обов'язково теж додавайте до різних страв. Зелень їжте, те, що вже виросло, та пийте трав'яні чаї. Завтра, восьмого квітня, народження молодика та сонячне затемнення в знаці Овен. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Поливи та підживлення не рекомендуються. Можна проводити тільки обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І восьмого квітня сприятливий день для різних заготівель. Будь ласка, бережіть себе, складний стресовий період і енергії дуже важкі. Тому краще проведіть в спокої ці дні і підготуйтеся до нового періоду зростаючого місяця. Здоров'я вам та здоров'я вашим рідним і близьким. Що ж важливого для здоров'я ми повинні знати на восьме квітня? Не можна використовувати для харчування міцний чай, не використовуйте каву і алкоголь. Що ж готуємо? Готуємо м'ясо нежирної птиці, рибу, морепродукти, доступні овочі та фрукти. Що стосується цибулі та чесника, вже зелені є, дуже багато її є цибулі та чесника, будь ласка, в першій половині дня. Використовуйте зелень свіжу, яка у вас є, лимони, цитрусові і висівки для видалення шлаків. Смачного всім вам!
На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, добробуту вам та щастя і доброго проходження оцього місячного затемнення і завершення коридору затемнення, щоб воно у вашому житті принесло тільки добро, світло божественної любові і щастя. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!